Страйкбольні магазини від виробника D-DAY відрізняються високою якістю та надійністю. Відмінними рисами цих магазинів є такі фактори. Наявність перемикання режимів заряджання на 30 або 130 кульок. Якісний полімерний матеріал корпусу, армований волокном. Наявність спеціальної конструкції подавача кульок, що дозволяє подавати кульки до останньої в магазині. Сумісність із більшою кількістю страйкбольних АЕГ-приводів на ринку. Протестовано на Arcturus, CYMA, E&L, GNG, APS та інших. Однак сумісність, як правило, відповідає приводах, в яких не проводились конструктивні зміни. Саме завдяки цим відмінним рисам торгова марка Arcturus і обрала цього виробника як основного постачальника магазинів для комплектації своїх приводів. Мало того, Arcturus реалізує подібні магазини під своєю торговою маркою з невеликими конструктивними змінами. Розглянемо, як здійснюється перемикання режимів спорядження механічних магазинів D-DAY між режимами на 30 та 130 кульок. Для того, щоб дістатися до перемикача між режимами, необхідно витягти внутрішній механізм магазину із зовнішнього корпусу. У магазинах D-DAY це досить просто. Достатньо натиснути на фіксуючу клавішу на п'яті магазину, демонтувати саму п'яту та витягти внутрішній механізм. Далі перевести перемикач у необхідне для нас становище на 30 або 130 кульок. Положення на 30 кульок позначено на корпусі. Положення на 130 кульок ніяк не позначено. Перемикач виконаний із фіксатором. Його спочатку необхідно натиснути, а потім переводити в необхідний для нас бік. Увага! Маніпуляції з перемиканням необхідно проводити тільки тоді, коли в магазині відсутні кульки. Складання магазину проводимо у зворотній послідовності.
Магазини від Arcturus мають аналогічну конструкцію. Тільки для надійнішої фіксації внутрішнього механізму в корпусі магазину конструктори Arcturus додали елементи фіксації. Це можуть бути як фіксуючі шпонки, так звані піни, так і фіксуючі шурупи. Фіксуюча шпонка має специфічну конструкцію. Вона має фіксуючі зубці, тому демонтувати цю шпонку необхідно саме в сторону цих зубців, а саме з лівої сторони у праву, якщо розташувати магазин так, як його встановлюють у привод. Монтувати цю шпонку необхідно навпаки, з правої сторони в ліву. Металевий магазин від Arcturus фіксується за допомогою невеличкого шурупа під шестигранник на 2 мм.